Універсали були так: червень, липень, листопад, 22 січня вже у нас УНР незалежна. 1900 утворили РУП, 1908 утворили ТУП. Березень 17 створили УЦР. Квітень 17 Всеукрнацконгрес, 29 квітня 18 рік. Прийшов Скоропадський і посунув всіх у бік. 1956 20-й з'їзд КПРС. 2014 асоціація з ЄС.
6 грудня 91-го заснували Збройні сили, а у 2008-му до СОТ ми вступили. 1929 утворили там ОУН. 89-й України Народний рух. 24 серпня 91-го проголошення незалежності.